Справу колишнього поліцейського Ігоря Харитонова, якого підозрюють у кришуванні незаконного видобутку бурштину, передали до Сарненського суду. Нагадаємо, екс-поліцейський працював начальником райвідділу поліції в тому ж таки Сарненському районі. Широкому загалу став відомий після скандалу, який розгорнувся в березні місяці цього року. Тоді його підлеглий поліцейський оприлюднив аудіозапис, на якому Харитонов у грубій формі та з нецензурною лайкою віддає наказ відпустити затриманих старателів.
Це Харитонов.
Да, це Оленіч.
Де ви знаходитесь?
В йолках.
Я вам даю п'ять минут, п'ять минут, щоб ви зараз Кулішу були біля райвідділа. Я тобі ясно виражаюсь?
Тож ми чекаємо групу.
Я, ти чуєш, що я тобі сказав, щенок? Зараз дзвониш Кулішу, і з ним їдеш в отдел, і береш з собою ті автомати, які ви там стріляли. Ти мене почув?
Які автомати, з чого ми стріляли? Ми нічого не стріляли.
Ти мене почув чи ні?
Я вас чую, але автоматів у нас точно немає, у нас взагалі нічого немає.
Я тобі сказав, зараз набираєш Куліша, через п'ять минут я вас жду біля відділа.
Що мені, покинуть ці мотори, це все?
Я кажу, зараз підійдіть до Куліша, вас Куліш чекає.
Після того, як цей аудіозапис з'явився в інтернеті, за Харитонова та його заступника Куліша взялися слідчі Служби безпеки України. Вони ж і оприлюднили відео, на якому працівник поліції розповідає, які злочинні накази йому віддавало керівництво.
Я йому повідомив, що був запрошений в якості понятого. Е, Він мене попросив, що це місце злочину, щоб я залишив його. Я сказав, хай слідчі оформить все, всі мотопомпи, я розпишуся в протоколі е, огляду, я тоді залишу місце, як з усіма іншим. Він в мою адресу почав мені погрожувати фізичною розправою, виражатися нецензурними словами. На що я йому сказав дослівно, я йому сказав, що так робити не можна, ви як ніякий начальник поліції повинні надавати приклад.